Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні у нас буде відео про звіт в спільному проєкті «Шкарпеткова корзиночка». Організувала цей проєкт для нас Оксана Левчук. Її канал називається «Prosto vyajem з Оксаною Левчук». І нас там немало дівчаток. І ми кожного місяця, в кінці місяця або на початку нового до п'ятого числа викладаємо звіти про те, скільки ж ми зв'язали шкарпеточок в цьому місяці. В мене сьогодні буде тільки одна пара, але я дуже-дуже хотіла ці шкарпетки зв'язати і дуже їми задоволена. Ці шкарпетки я в'язала за інструкцією Олі, називаються вони Will Socks. З посилання на цю дівчинку я залишу в описі під відео, бо коли я їх показувала вже в в'язальних мандрах, то дівчатка питали мене про автора, тому я обов'язково залишу, щоб ви змогли їх повторити, якщо вам захочеться. В'язала я їх з пряжі Alize Artisan, ось такі кольори. Цей двісті вісімдесят перший, а цей синій сімсот дев'яносто сьомий. І дуже довго я шукала пряжу, вона не зовсім жовта, але контраст дуже гарно вигляд, ну, видно, і тому виглядають вони також гарно. Носки, носки, шкарпетки ці в'яжуться не дуже важко, вони найважче це в них це саме жакард, і трошки по-іншому, тут, бачите, клин підйому, він в'яжеться не отут, а отут по стопі. П'ятка, вона називається в майстер-класі коса, але на мене вона в'яжеться так само, як і французька п'ятка. Ось, мисок пропелер, тут резинка один на один схрещена, і нічого такого складного я тут не бачу. Тут єдине, що дуже такий, ну, жакард, але він, як на мене, не складний. Ось, ось друга пара. Такі шкарпеточки, різна, різна щільність в'язання, тому от виглядають вони трошки по-різному. І в мене є така проблема, я ж в'язала їх за інструкцією і робила все однаково, так само, як і перша, перша шкарпетка. Але бачите, коли я їх висушила, і це в мене якась проблема, в мене щось останнім часом часто виходить, що шкарпетки різної довжини, тому що я їх Сушу по одному. І я вже думаю, їх, мабуть, треба міряти. Коли ти їх надягаєш на блокатор, то їх треба міряти з першою шкарпеткою, бо щось вони виходять, тепер, тепер треба буде їх намочити і знову висушити. Зв'язані на, вони на розмір тридцять шість тридцять сім. І давайте їх заміряємо, яка в них вага. Бачите, шістдесят дев'ять грам, це на розмір тридцять шість тридцять сім. Я думаю, що якщо на більший розмір, то може дойти і до ста грамів. Ось такі шкарпетки, вони мені дуже-дуже подобаються, тому що вони такі і красиві вийшли, і вони для мене дуже символічні. Я про це розповідала вже. Їх на початку, на початку війни Оля випустила цю інструкцію, і вона збирала кошти від продажу цієї інструкції, на, перераховувала на допомогу зе ес у. І дуже мені хотілося їх мати, і ось тепер я їх маю. Ось зараз я вам покажу, як вони сидять на ніжці. Мені дуже подобається.